Ми на дні поля компанії Б Т У Центр на Вінниччині, на полях Вінницького аграрного університету зустрілися з чудовою людиною, колегою Ігор Романінець, компанія «Екопрод». Відома, Ігор, привіт. Да, рад бачити.
Дякуємо вам за зустріч, да, дуже радий бачити.
Да, відома компанія «Екопрод», ну, всі знають історію компанії, які на Донеччині, і Харвест, і «Екопрод», дуже багато. Скільки землі у вас залишилось під, під окуп...
Під окупацією двадцять три тисячі.
двадцять три тисячі гектар. Але ви маєте і на, Він... на Сумщині, да, і в інших регіонах. От, ну, друзі, ми хочемо в Ігоря запитати, як він сюди попав. Тобто ви з Б Т У центром скільки знайомі вже?
Ми вже років п'ять-шість ми співпрацюємо з компанією Б Т У Центр. Раніше ми е, починали ці інокулянти на горох, брали у них і постійно брали, брали Різолайн, да, Різолайн з протектором брали, використовували, да, Різосейвом.
Угу. Різолайн плюс да, Різосейв, да. Да, Різосейвом, да.
Ну, е, ми не стільки багато сіємо того гороху, там може гектарів сто, двісті, триста кожен рік. Ну, брали інокулянти їхні. Ну, то, що, то, що ми отримували результат е, на кінці, ну, ми вважаємо, що є, є смисл і за, займатися цими справами далі.
Угу.
А е, почали вже три роки займатися ріпаками і постало, ну, вже коли вийшли трохи, як то кажуть, на, набили руку, е, вийшли вже на е, промислові об'єми вирощування ріпаку, постало питання о тому, що ми не, не встигнемо за три дні е, зібрати ріпак. І техніки не вистачає, щоб це його зібрати за три дні.
Техніки не вистачає, да. Да. Може посипатися і, да.
І якщо, якщо там раніше десь потенціал того ріпаку був там, хай там п'ятнадцять центнерів, то в прошлому році ми отримали ріпак там по двадцять три центнера. І він дуже, була велика маса, і всі, хто займається ріпаками, вони розуміють, що е, якщо гібриди не стійкі до осипання, то його потрібно клеїти. І ми почали з того, що е, почали шукати, у кого є клей для, для ріпаку. Е, і так, щоб вигадати максимальну економі-, економіку порахувати, то приїхали представники компанії Б Т У і запропонували свій е, клей, Липосам біоклей. Це занадто, занадто, е, і це, е, по-перше, це органічне буде використання, це не, не, не хімія. І по економіці в п'ять разів виходило дешевше.
Полісахариди, да, на основі полісахаридів, да, да, да.
Да, на, на основі полісахаридів в п'ять разів було по економіці дешевше. То ми, ми від синтетичних клеїв.
Від синтетичних да, продуктів, да. Угу.
І ми в тому році обробили, і ми побачили ефект, що там, де там в клинах, в стовба, в стовбах, десь під посадками, де не заходив оприскувач при обробці ліпосамом біоклея, то ріпак сипався.
Сипався, да.
Сипався, да, там, де ділянки були оброблені, ну, тримався нормально.
А який врожай ріпаку має Екопрод?
Тобто, ну, в тому році ми отримали на круг двадцять три е, центнери.
Але регіон у вас посушливий, да?
Це, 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 це посушливий регіон, да, і е, при тому, що якщо ми посіяли десь вісімсот гектарів, то до збирання у нас було чотириста двадцять в тому році.
Да. Угу.